Здоров'я бажаю камрадам і не тільки камрадам. Виїхали ми сьогодні, думаю, трошки походити, покопати. Як завжди, ми на вело, на ровері на нашому. Ну, спробую покопати, якщо буде копатися. Тому що декілька днів було до мінус 7-8, може, і поле і промерзло. Так що, ну, подивимося, що з цього у нас вийде. А, друзі, перед тим, як будемо дивитися це відео, ставте вподобайки, коментарі, пишіть, ну це по бажанню. Так що наші пейзажі. Ну як, під низом трошки льод, ну потихеньку їдемо, не спіша. Все, йдемо вперед, і, друзі, тільки вперед. Прибуло на місце, походив по полю. Ну що я вам скажу, бетон. Мороз забетонував поле, так що от якось так, друзі. Без варіанта там ходити. То ми вже, мабуть, трошки як розтане, тоді походимо. Хожу по таким чагарникам, там, я так розумію, вниз була дорога і через цей яр дорога. Ну, походимо тут. Поки таке, як железячку знайшов таке. Ну, як завжди, пробку бухарського динарія. Так що ось такий перший сигнал. Давайте подивимося в місці. Зараз, секундочку, виставлю камеру. 73, 80, ну. А тут, ну, може бути, знаєте що, може бути і пробка. Або якась шмурть. Ну, давайте викопаємо так. Надіюсь, ви бачите так. Ну, якщо монета, то я думаю, що ми вже викопали. А якщо ні, то 94. Ха, вже бачу. Але нам ще перепровірять. Ну, як завжди. Знаєте, була раніше пробочка така, та, мабуть, і зараз таке є. Типу, знаєте, лимонад був. Така пробка. Да, вона також чорна, а дзвонить вона прекрасно. Давайте перепровіримо ще, може. Ага.
Ну, от якось так. Тут, може, звісно, буде багато шмурдя, але походимо тут. Не їхати же додому, так сказати, з пустими руками і з непровітреною головою. Так що йдемо туди вперед. Копав, копав, пройшовся, нема. Отам, отам, ну нічого. А тут такий зацепив сигнал. Скажу, 10 кГц, хожу на повній чуйці. То, що на мульті щось він бубнить. Ось і знайшов такий сигнал, ну, доволі глибокий. 83 рівно. Уже трошки бачу. Опа. Опа. Так. Щось ми знайшли. Так, сніжку. Трошки вище, так. Думаю, що, мабуть, одна копієчка Миколи Другого. Давно я царьків не знаходив. Давно. То що там? Знаходив нак. Але тут по ярку. Так. Що я вам скажу? Да, більше всього, що одна копієчка. Царьок Микола Другий. Трохи роз'ялузив його. Ну, друзі, ми, як завжди, потім, ну, такий в окислах, потім його помию, я покажу вам. Рік вам навіть не скажу. Трошки вона така вбита. Рік должен бути зверху. Не бачу. Ну, є одна копійка. Миколи Другого звеніла 83. Хе. Це мене вже радує. Так що, от так, друзі, ви розумієте, про що я. Так що все. Йдемо. Копать, бачите, земелька класна. Копається тут в траві, так що походимо тут. Зараз отут, потім за ці дерева сходимо. Ну, там рибалки, три чоловіка сидять. Думають, от такий дурак. А я думаю, які вони дураки. <laughs> Вон, ну, я хоч хожу, двигаюся, мені не так холодно, а вони там сидять, ногами тупають. Так що отак. Мені жарко, в принципі, нормально. Але сьогодні потепліло. Десь, мабуть, мінус 1, мінус 2. А було до мінус 10. Так що все, ладно.
Ох. Ну що, походили 1,5 годинки. Ну ото одну монету знайшли. Одна копійка Миколи Другого. Ну, в принципі, поки що і все. Такі у нас чагарники. Ну, по цих, звісно, кущах не дуже лазить. Так що, не знаю, друзі, що далі. Ну, не знаю, куди ми підемо. Там ото є спуск такий вниз. Там, я думаю, що була типу переправа через цей яр. Може туди сходимо, а може сходимо ось сюди. Ну, не знаю. Але першим ділом чайку поп'ємо. Отак. <clears throat> Отак. На вулиці не холодно. Мені подобається так, знаєте. І не жарко, і не холодно, класно. Вітер не дуже великий, бачите. Вітрозахист не ставив. Ну, хожу на 10 частоті.
Не знаю, на 15 включився, щось воно дужче, мабуть, може тут більше всякого сміття. Чорного металу багато може. Може схожу вон туди, на ту сторону. Там дерево, але не хочеться лізти. Через ці чагарники. Там може ще й грязюка бути <clears throat> під низом болото. Ну не знаю. Подивимося. Включу, як щось буде цікаве. А зараз чайку. Ваше здоров'я, друзі. Сніжок пролітав маленький, ну нічого. Все. Не переключаємося. Далі буде цікаво. Я думаю, я впевнений. А це може хто каже, що бачите, лопата яка. Хто каже, що прибор не глибокий. Ось що я вирив. Оце. А дивіться, на якій глибині. Ось. Ось. Оце глибина така по ручку. Дивіться. Оце на 10 частоті. Таке ми вирили. А звеніло класно. А чому звеніло класно? Тому що кругле. Наверно, з підшипника щось обойма, мабуть. Ну а тепер будемо заривати цю яму. Блін, думав, щось класне. Ну, але фух, це, бачите, де ми зараз ходимо в таких чагарниках. Там он, отут, рядом було. Вон пруд під деревом стоїть. Такий за сторони, з обох сторін, не знаю. Ще отут походимо, бачите, сніг пустився. Ну таке собі. Засипає тихо. Щось піліка. Так що от така от глибина, от така от знахідка. Ну, так сказати, виводи робіть самі. Фух, інколи приходиться сигнали копати почти на лопату, на цю маленьку. Ну все, зариваємо, йдемо далі. Вже думаю, пора виходить. Сьогодні вже 3 часа. Так що і тут сигнал 63. Я надіюсь, ви бачите. І такий чіткий сигнал. Щось ми знайшли. Думав уже, знаєте, не знаю, як це відео буду. Чи це буду викладати, чи може ще раз колись схожу, та потім в одну. Ну не знаю. Друзі, 2 копійки. Радянщина бачу. Блін, облазив тут все. Може 27-го року.
Ні, сніжку. Ну тут бачите. Ух ти, чуть не впав. Походив, отам порив, бачите, ямки позаривав. Все позаривав. Звісно, таке. Понаривав чорного металу кучу. Ну, нічого такого цікавого. Це друга монета. Ну, не знаю, подивлюся. Так, радянщина бачу. А тут, мабуть, 31-го року. 2 копійки 31-го року. Не знаю, моя, мабуть, такої немає монети. 31-го року 22 копійки. Тобто, по-моєму, 31-го. Ну добре, є друга монета. Але будемо вже, мабуть, потихеньку виходити. Щось я задовбався. Так, ямки ми, друзі, зариваємо. Ну, внизу тут болото, нема нічого. Так що все, що буде по нашому путі, то включимося, покажу. Ну що ми тут нарили? Пробок, наверно, сік пили, бачите, пробите. Таке медна проволочка. Ну, медні проволочки ми заберемо. Оце мідна гільза, болт, кришка. Бачили, звеніло класно. Від цигарок. Бонд, чи що? Бонд, не знаю. Гільза ще одна, пробка. Не знаю. І таких ось три кільця. Не знаю, що то це внизу там, ото бачили. Кришечки. Ну що, зараз будемо мити трохи рукавиці, мить лопату трохи снігом, прилад вичищати. І будемо, мабуть, збиратися їхати. Тому що вже, бачите, сніжок і вже починає темніти. Ну що, походили, побродили, дві монети. Все. <laughs> А ми так їдемо. Надіюсь, що вітер не дуже буде задувати мікрофон. Щось руки померзли. Наші.
Так. Так сказати, красок в наше відео, в нашу творчість. Ну нічого, їхати можна. Вітер, правда, портрет. Ох ти, ё-моё. Що воно так? Ну, наверное, коли сіяли, тут розверталось. І такі поперечні полоси по полю. Ну, а так ми і їдемо. Ну все, друзі, помили знахідки. Давайте подивимося, що ми знайшли. Така монета, 1 копійка Миколи II 1912 року. Трохи її відмив, але, ну так, бачите, вона була страшніша, але трошки лучше стала. Ну, царьок давно не було, і то добре. І 2 копійки. Фокус, як завжди, у нас гуляє. 2 копійки 931 року. Доволі така непогана монета. Мені подобаються такі золото партії, так сказати. От і все, що ми знайшли. Ну, головне, провілись, прогулялись. Друзі, дякую за перегляд, дякую за підписки, за вподобайки, за антиподобайки, за коментарі. Пишіть коментарі. Мені приємно відповідати. І, друзі, що я вам скажу? Здоров'я, благополуччя і мирного неба всім над головою. Дякую за перегляд. Далі буде.